Одна машина вивантажує зелений корм, інша загортає його на купу та трамбує масу.
По довжині ями.
Так заготовляють силос, розповідає заступник директора з тваринництва сільгосптовариства Карен Дарчинян.
Структура силосу має бути однорідною нарізкою, тобто саме стебло має бути нарізане на однакові шматочки. Тобто зерно кукурудзи має бути все подрібнене. Якщо зерно не подрібнене, воно просто транзитом проходить через корову і не засвоюється.
Силос є основною їжею для корів. Без нього надоїв не буде, додає чоловік. Цьогоріч об'єми заготівлі зеленого корму збільшили. Усе тому, що у господарстві і поголів'я додалося. Наразі на фермі утримують усього 900 корів, з них 800 дійних.
По нарощуванню поголів'я ми чисто за рахунок власного відтворення. За рік ми збільшили майже на 200 голів фуражного поголів'я. Почали будувати прості конструктивні навіси для утримання дійних корів, так як грандіозні будівництва мають дуже, дуже великі затрати. Ми на цей період поки обходимося таким простим і дешевим рішенням.
Від початку повномасштабного вторгнення, пригадує чоловік, доводилося пристосовуватися до ведення господарства в екстремальних умовах. Частина працівників стала на захист країни, почалися проблеми із логістикою та поставкою кормів.
Відповідно, ми зменшили, здешевили, зменшили раціони, і тим самим ми втратили в цьому. Тобто корова не отримувала той стабільний раціон, як раніше. Відповідно, це вплинуло на її продуктивність.
Та з часом, говорить Карен Дарчинян, вдалося повернутися до попередніх об'ємів виробництва.
Збільшилося виробництво молока не тільки за рахунок збільшення поголів'я, а за рахунок оптимізації раціонів, роботи з людьми, технологічними картами, дотримання всіх умов, контроль всіх процесів на кожному етапі виробництва.
На сьогодні, зазначає чоловік, середній надій молока становить від 23 до 25 тонн у день.
Молоко з доїльної зали поступає через молокопровід, проходить подвійну фільтрацію, тонку і грубу очистку і через шланги подається у танкери для охолодження і зберігання молока. Кожного ранку приїжджає молоковоз з заводу і ми відгружаємо на продаж.
Молоко класу «Екстра» реалізують по 14 гривень за літр, говорить заступник директора. Та хотілося б, аби вартість була бодай на 2-3 гривні вищою. Нині, каже, ціна порівняно з літом починає зростати. В цілому ж вартість молока залежить від декількох факторів.
Ціна залежить молока, по-перше, від об'єму. От, наприклад, якщо господарство виробляє там 5 тонн молока, то відповідно заводам це теж якби накладно Їздить гнать машину велику за малими об'ємами. Ціна залежить від об'єму, від сортності молока. Тобто, якщо екстра молоко, воно оцінюється по найвищій ціні.
За словами Карена Дарчиняна, попри зниження платоспроможності населення і воєнний стан в Україні, господарство не має затримок зі збутом молока. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.